Всім привіт! З вами я, Лана. Ось і наступив новий сонячний рік, і ми відчуваємо, якісь на порозі стоять переміни, змінились енергії, щось хвилююче в кожного на душі. А це тому, що змінилась енергія Всесвіту, прокинулась природа, прокинулась на рівнодення матінка Земля, звали її Гая, і в честь неї були названі гаї, її діти, які ростуть на ній і корінням своїм входять в неї. І взагалі-то в календарях плутанина з датами, коли що, коли в соціумі, коли по сонячним календарям, коли по церковним сонячно-місячним календарям. Але якщо брати до уваги так, природній календар, то на рівнодення, весняне рівнодення, земля прокинулась, природа прокинулась, вона ще юна, але повинен пройти якийсь час, щоб наступив день Великдень, бо він був у наших предків як таке свято сакрального шлюбу, об'єднання матінки землі і неба, і сонця. Тому вважається, що Великдень припадає по древнім традиціям, ну, приблизно по нашому календарю, десь 25 березня. А взагалі-то увесь цей тиждень після весняного рівнодення вважається Великоднім тижнем. І, звісно, до свята взагалі-то увесь цей тиждень святкувався якось, уже люди раділи і відчували в собі потребу готуватися до свята. Ну, а в неділю, там, в суботу, в неділю вже святкувалось на повну міць. Що ж робили наші древні пращури в цей день? Ну, треба ще загострити увагу на тому, що символом Великодня і зараз, і тоді вважалось яйце і випічка. Але Треба розуміти, що яйце – це символ життя. Ну, не дарма бабки, да, викатують всякі хвороби на живе яйце. Воно і вважалося нашими предками, і навіть волхвами, як символом життя, символом Всесвіту, злиянням жіночого і чоловічого начала. Тому прийнято було в великодній кошик класти яйця і так званий куліч. Але придавали йому форму, так, він нагадував нинішню паску. Форма у нього фалічна, ну, як символ чоловічого начала, початку. От. І великодній кошик, сам по собі кошик, він вважався, ну, як жіноче лоно. І от в це жіноче лоно клався, ставився цей куліч у вигляді фалосу. Треба було його прикрасити збитими білками обов'язково і посипати пшоном. Причому не окрашеним, а просто золотавим пшеном. Це як крапельки життя, символи маленьких сонць на фалосі. І клалися туди, звісно, писанки. Тому що є різниця між писанкою і крашанкою. Була різниця у наших предків. Писанка – це свого роду зашифрований лист до богів зі своїми побажаннями. Оті всі символи і знаки, якими розписується писанка, то є древні сакральні знаки наших пращурів. А крашанка – це просто варені крашені яйця, причому їх потрібно було красити лише у червоний колір, тому що це символ сонця. І до великоднього кошика вони не потрапляли. Їх більше було призначено до родинного столу і для поминання предків. Вони були вареними. А от писанка робилася з живого яйця, його не варили, воно було сире і живе. І розписували його древніми символами, хто чого хотів, хто чого просив для себе. Ті символи туди і наносилися. Готувалися заздалегідь господині, розписували, могли розписати їх не одне, не одну, декілька. І то були такі листи побажання до богів. І вважалося, що писанку треба держати в домі до того часу, поки не збудеться твоє бажання, а потім її потрібно було винести і закопати в землю.
Ну, а іще що можу сказати на цей рахунок. Ми зараз не в племені, не в общині живемо, тому кожен сам собі в своїй сім'ї такий волхв. От, а освятити потрібно. Як же ж освящати великодній кошик по язичницькому віруванню, по їхнім традиціям, по нашим традиціям? Якщо у вас є таке бажання, ви можете взяти свій великодній кошик, обов'язково вийти на природу, запалити велике, ну, або не дуже велике, але багаття, і взяти з собою воду. Потім із багаття витягти розпечену друзку і затушити її у воді. До води можна звертатися своїми словами від серця, просячи забрати з собою все лихе і освятити наш великодній кошик на щастя, на долю. Потім брався вербовий прут, гілочка, макався в цю воду і збризгували свій кошик і те, що в ньому лежить. Оце така була традиція, і ну, вони, наші предки, звісно, жили общинами, то вони збиралися на капищі, все це проводив для них волхв, і вони там всі були гуртом, водили хороводи, святили ці свої кошики, освячували, співали славу богам. Ну, а якщо у нас зараз немає такої можливості, то можна це зробити самому. Мабуть, <laughs> тепер робиться зрозумілим, чому наші люди підсвідомо всі на Пасху йдуть зі своїми пасками і крашанками на природу, всіх так і тягне туди. Це ще, мабуть, генетично заложено в нас ще з старих-старих часів. І от ви можете таким чином освятити стихіями вогню, води, сонця, землі свої кошики і потім принести їх додому. Писанка не з'їдалася, вона зберігалася. Ну, ви, може, скажете, як так, вона ж зіпсується. Але, знаєте, є такі приклади, що зберігаються вони, засихає, аж калатається внутрішнє те, що в писанці, але вона зберігається. Якщо ж бували такі випадки, коли ви робили писанку як оберіг від злих сил, від поганого люду, то бували випадки, коли писанка лопалась, або тріскалась, ну, тоді її треба було винести і закопати в землю. Ще у великодній кошик можна було покласти, вірніше, клали сіль, як сіль землі і як таку важливу річ. Ну, всі знають, що сіль має таку структуру, яка вбирає в себе все негативне, і тому її господині освячували разом з кулічем і писанкою, і потім берегли в домі на той випадок, щоб також оберігатися і захищатися від чорних злих сил. Можна на порозі посипати, там на вікнах було, або їжу солити, якщо там хворі були в домі, щоб скоріше вони поправлялися. Ну, оце така освята була. Якщо хто хоче, можете в мережі пошукати, є славління, оці звертання до води, до вогнища. До речі, до вогнища дуже просте звертання, воно нам навіть з казок відоме. Гори, гори ясно, щоби не погасло. І далі можна своїми словами, щось на кшталт: гори, гори ясно, щоби не погасло, гори ясно, батько вогонь, здіймайся до неба, хай буде все як треба. Ну, отак. Ось така розповідь про наше свято Великий день, Великдень, як його традиційно потрібно було до нього готуватися. Звісно, там співались гаївки, водились хороводи, гуляння були, ігрища всілякі, тому що взагалі-то наше свято Великдень, воно свято дійсно радісне, початок нового. Празднується, святкується сакральний шлюб землі і сонця. Люди раділи, що нарешті скінчилися темрява і зима, і починається новий рік, новий початок, нове життя прокидається. Наші предки були аграрії в основному, тому для них це було ще більш важливо. Ну, що ще можна сказати? Я думаю, що я нікого не буду розочаровувати тим, що у кожного своя там віра, кожен звик по-своєму, нікого переконувати там я тут також не збираюсь. Просто розповіла, щоб ви знали, це цікаво, це наші традиції. Можливо, хтось захоче це зробити саме 25 березня, а можливо, дочекаєтесь християнської Пасхи, але вже обладнаєте свої великодні кошики по-іншому і не понесете їх, може, в церкву, а освятите стихіями по нашим язичницьким традиціям. Ну, все, друзі мої, бажаю вам всього самого гарного, самого доброго, миру, чистого неба, родючої землі, достатку, кохання, звісно ж, тому що без цього всього людина не може жити і бути щасливим. До нових зустрічей. Всім пока. І ще одне, друзі мої, для вас ось знайшла в своїх записах звернення до води. Вічно свіжа дана вода і діва, жінка сонця вогню, оживи своєю всетворчою силою все видиме і невидиме, все добре, духовне, світле. Коромислом райдуги зачерпни зі свого джерела животворчу вологу для народу мого українського, наділи нею берегинь, щоб вони сіяли цю святу воду золотим решетом на землю матінку, зрошуючи, зрошуючи зело і квіти, і плоди. Це звернення до води, така молитва. А ще є звернення до вогню. Гори, гори ясно, щоби не погасло. Розгорайся, цар вогонь, коловрат і посолонь. Підіймайтесь до гори, все навколо освіти. Ну і, як я вже казала, можна, звісно, своїми словами. Кому як до душі і від душі. Тепер, мабуть, все. До нових зустрічей. Пока.